Як не втратити себе у побуті?
Дуже важливо просити допомогу.
Чоловік йде за мамонтом, а жінка е, слідкує за всім побутом. Це, це не актуально для сучасних реалій.
Ну, мені здається, що так, що це вже трошки відходить на задній план. Пощастило, що в мене хлопчик, і не треба, ну, я не знаю, може хтось...
Зачіски, зачіски, да, да, да.
Да, зачіски, да, зуби, зуби почистили, вмилися і пішли в садочок на сніданок.
Косички.
Ну, все. А, мені не важливо, що він запам'ятає, мені важливо, що він був щасливий в моменті. От.
А, найдорожче, на що найбільше коштів йде?
На садочок.
<laughs>
Блін.
А, фінанси, час чи енергія?
Все в балансі.
Амінь.
А, Вітаємо на дитячому майданчику для дорослих. І сьогодні до нас завітала м, Паті, мама сина, е, експертка з б'юті-індустрії, власниця салону краси, і поділиться з нами, як а, зберегти красу, як взагалі оточувати себе естетикою о, в повсякденному житті і все це поєднувати з батьківством, з материнством і з вихованням дитини. А, Паті, вітаю вас.
Добрий день.
А, розкажіть, як змінилося ваше життя після народження дитини і взагалі ставлення ваше до краси?
А, в загальному, я думаю, як у всіх, у кого з'являються діти, життя точно змінилося. А, прям одним якось словом записати швиденько, ну, дуже, мабуть, складно, але змінилося в кращу сторону. А, для себе особисто я, я більше почала себе відчувати, якісь свої кордони, більше проявлятися. А, з появою дитини я скажу, що я навіть стала впевнена, впевненішою в собі, ніж раніше. Можливо, це навіть пов'язано із віком, так, тому що там, коли дитини не було, це ще один вік був, а коли вона з'явилася, ти дорослішаєш, дорослішаєш. Ну, просто таке дорослішання, так, і відчуття е, себе, воно якось поєдналося саме, ну, переплітається з материнством, і якось це все, ну, в мене воно поєднується. А щодо краси, так, як, чи, чи там питання, да, чи...
Да, до краси. Чи змінилося ставлення, чи більше потрібно взагалі стало в себе вкладати, інвестувати, щоб виглядати, наприклад, так, <laughs> як виглядали до народження дитини? Чи е, потребує якийсь спеціальний догляд, е, спорт, е, салон, е, манікюр? Тобто, чи змінилося, чи вже пріоритети змістилися і в цьому, в принципі, не стало якоїсь потреби? Чи все-таки е, у вас воно було, є і залишиться?
Ну, я скажу так, що
Наскільки це?
Мабуть, е, з появою дитини, а, і з цим дорослішанням, <laughs> скажімо так, а, я більш стала структурною, більш організованою, тому що ти, в тебе, в тебе розвиваються навики тайм-менеджменту, е, тобі треба там в короткий період встигнути багато чого. От, і, відповідно, це і спорт, це і догляд там за собою. А, чесно кажучи, я не скажу, що я там сильно почала, ну, щось кардинально змінила там, да, за, за період материнства, але це точно е, краще слідкувати за харчуванням і регулярний спорт.
Мгм.
Наприклад, там за, за останні два роки я там виглядаю макс, ну, максимально найкращій формі, якій я була там до, до вагітності, це точно там.
А, Паті, продовжую цю тему компліментом. Ви чудово виглядаєте. А багатьох мам е, спіткає з появою дитини або дітей, а, м, спіткає проблема побуту. А, з'являється дуже багато нових обов'язків, е, з'являються нові сфери, треба доглядати за дитиною. А в цьому всьому, зрозуміло, тяжко підтримувати не тільки красу, а в цілому жіночність, знаходити місце для себе, знаходити місце для хобі. З того, ви ж, що ви сказали Марині, я бачу, що вам це вдається. А в чому секрет? Як це зробити? Я впевнений, що нас зараз дивляться мами, і багато хто от просто... Я знаю, що в мене є, наприклад, така подруга, яка, з якою я часто там, е, ну, відносно часто спілкуюся, е, і вона от просто каже, я не можу знайти часу для себе, я не можу знайти часу почитати книжку, а, я не можу щ-, знайти часу послухати улюблену музику, а, подивитися кіно.
Угу.
От у мене є там якісь там, не знаю, декілька хвилин в день, коли я виходжу з дитиною, там з коляскою, я заходжу там в кав'ярню, а, беру улюблену каву, і це от єдине, що я роблю для себе, і все. А, ваша порада, як, як не втратити себе у побуті?
А, ну, це взагалі, я скажу, що дуже важливо просити допомогу. А, є чоловік, це найперший помічник, який, який є, навіть якщо там не вистачає бюджету там, на помічників окремо, то є завжди чоловік, якого треба просити і казати: допомагай мені, мені потрібна допомога, тому що самі, самі вивозити це все дуже складно. А, і взагалі а, чомусь у багатьох складається враження, що от чоловіки, вони там як, трошки ні при чому, да, тобто там вони там по робота, робота, але е, ну, треба просити. Я думаю, що е, кожна любляч, кожен люблячий партнер е, ну, допоможе. Е, ну, так, якщо повертатися до питання і більш так коротко відповідати, то, ну, перше, це просити допомогу. Бабусі, дідусі, сестри, брати, хто завгодно, подруга навіть, хто, будь-хто, хто може якось допомогти. І я думаю, що якщо це маленька дитина, там і може бути дуже сильна прив'язка там, до вигодо-, ну, до, до годування, да?
А, то навіть там години з вільного часу чисто для себе, це вже буде класно. А, а потім просто збільшувати цей діапазон, ну, знову ж таки, е, просити няню наймати. Є ж погодинно, навіть якщо там не брати там повний день, а, є, м, ну, і бюджетні варіанти, і небюджетні. Я знаю, що є і нічні няні, до речі, дуже класно. Я не практикувала таке, але чула, що є така штука, як нічна няня, коли, е, і коли там, е, жінка спить всю ніч, вона, в принципі, є в ресурсі, і нервова система не страждає так, коли там, коли, наприклад, там ти вночі встаєш по сто-п'ятсот разів, то це складніше витримувати нервово. Там, да. А, м, якщо це вже дитина доросліша, там, ну, садочок є, так, можна, мені здається, що садочок це взагалі дуже класно.
Ви дитину зі сколь-, е, зі скількох років відправили в садочок?
Десь так, три з половиною це було.
Тобто модель сім'ї, умовно кажучи, там, а, там, не знаю, наш, ві-, е, людей віку наших батьків, коли а, чоловік йде за мамонтом, а жінка а, слідкує за всім побутом, виховує дітей і так далі, він там потім приніс мамонта, і всі, всі його з'їли, і пішов, і пішов далі, і там на, на полювання. Це, це, це не актуально для сучасних реалій.
Ну, мені здається, що так, що це вже трошки відходить на задній план, тому що і жінки почали працювати, е, і чоловіки, ну, типу, м, ну, неможливо так, що тільки дружина, там, тільки жінка, да, займається дитиною.
Я все сама, оце знаєте, я все сама, синдром
Ди-, да, ди-, а,
А, до речі, це, це, це теж буває, коли я все
відмінниці.
є,
Я все сама, я
сама.
є, буває, є таке.
все сама, я все можу, я сильна, я справлюся, я, я і класна мама, я і класна дружина, я і класний професіонал, я все зроблю сама, е, всіх нагодую, всіх заберу.
<laughs> Ну, тобто, не можу, треба. А, я, ц-, коли у мене народжувалася, м, перша донька, а, я читав, е, книжку «Тато спеціального призначення», її написав військовий, ми в ком-, е, ми залишимо під, е, відео обов'язково посилання на цю книжку, я надзвичайно рекомендую для всіх батьків, а, особливо для тих, у кого з'являється перша дитина. А, ц-, там навіть була порада для тат, що не бійтеся просити про допомогу. Перша дитина, особливо перша дитина, взагалі маленька дитина, це дуже складно. А, і тому це навіть порада, я думаю, що ця порада дуже актуальна, а, не тільки для мам, а й для тат. А, багато тат, я впевнений, що бояться, м, проводити час з дитиною, тому що вони не знають, що робити, як робити, теща може насварити, мати може насварити, дружина може насварити, ще хтось насварити, сказати, що не так робиш. Завжди можна спитати, зробити, переробити і точно вийде. Ну,
Це точно.
А, е, так, що, що е, для себе відмітила, що у, у мам е, материнський інстинкт у нас він з'являється там, коли ти ходиш, е, ну, вагітна, з животиком, потім ти народжуєш. У нас це від природи якось от, е, відбувається. Да? А в чоловіків е, ем, ця прив'язаність до дитини, вона виникає прямо пр- пропорційно е, до того, скільки часу чоловік проводить з дитиною. І тому
Тобто для батька це ще більш актуально. Тому що е, любов до матері безумовна, а до батька, а, бать, а татки, а татки мають заробля, заробляти цю любов, е, витрачаючи свій час.
да, да. Сколько времени? Так, так. Ну і це е, у, у самого чоловіка е, також е, йде. Ну, це не те, що там дитина буде тебе любити, ти будеш прив'язаний більше до дитини, ти будеш відчувати цю любов. От, і якось е, ще тоді я собі, ну, для себе відмітила, що для мене дуже важливо, щоб чоловік був повністю включений в весь процес. М, Тому, в принципі, нам було не так складно.
А, Патя, а які б'юті-ритуали ви б могли для себе обрати як, а, певна форма турботи і все-таки слугувати прикладом для дитини? Є ось якісь такі вже, можливо, лайфхаки в щоденній рутині чи просто в житті, які ви розумієте, що ви їх, а, використовуєте для себе як сформована певна звичка, щоденна або, можливо, там якась регулярна, і вона точно увійде в життя вашої дитини.
Мгм. М, мгм.
І ви розумієте, що це, е, теж є якийсь такий момент, який там або про естетику, або про певний догляд, або про певну турботу. Е, є ж навіть чоловіки, які там для них так само важливо ходити на манікюр і доглянуті, е, руки, там кутікула, це теж, теж є, є важливим. Е, ну, це якщо так, знаєте, я-, якийсь догляд там вже, е, більш прискіпливий до себе і про м-, максимальну любов до себе.
Мгм.
Чи все-таки, ем, е, виховувати сина — це більш про такий, е, е, чол-, надання більш чоловічих якихось характеристик, е, чи все-таки ой, охайність, якийсь стиль одягу, е, причепляєте якийсь естетичний смак, е, дозволяєте обрати і одягнутися вранці дитині самостійно, чи все-таки розумієте, що, е, ви вже з-, ну, маєте теж якесь бачення своє і хочете причепити це дитині?
Насправді я не, не так, так, такий акцент не ставлю, тому що як він, що ти маєш одягнути, там якось ніякі, ніякі естетичні звички я до нього не приміняю. Е, мабуть, можливо, мож, я думаю, що за рахунок цього у мене і достатньо часу на себе, <laughs> тому що якщо б я на це все витрачала час, то, ну, я краще цей час приділю собі і оберу, що я одягну, ніж я буду там сильно думати так, щоб сорочка була в колір там штанів і так далі, там носочки. Ну, тому е, в цьому плані я дуже просто до цього відношусь. Насправді, і ще мені пос- пощастило, що в мене хлопчик, і не треба, ну, я не знаю, може хтось...
Зачіски, зачіски, да-да-да.
Да, зачіски, да, зуби Зуби почистили, помилися і пішли в садочок на сніданок.
Січки. Комс...
Ну, все. А, тому в цьому плані, ну, якщо, ем, й- щодо б'юті якихось штучок, а, він бачить, що я за собою доглядаю, що я себе люблю. Я вважаю, що е, саме якимось своїми б'юті-процедурами і він бачить, що я про себе турбуюсь, я не застрягаю в побуті. Для мене важливіше бути в ресурсі, гра, я краще з ним пограюсь, ніж буду там вимивати п'ятий раз підлогу, е, чи щось, щось типу такого. От, тому а, він, е, й- я думаю, що діти все відчувають, і е, я хочу йому донести те, що відчувай своє тіло, е, слухай себе, і це дуже важливо в житті. А, перед сном, якщо брати якісь ритуали наші, ми там можемо перед сном слухати е, мантри. М, Це дуже, так, це дуже розслабляє.
Ух ти.
В нього є, о- е, да, в нього є улюблена мантра
Це ритуал класний.
Вау.
а, Ганеша. Ем, от, е, е,
Так, все зразу Google, всі джі пі ті.
А ми залишимо в коментарях посилання.
так, так. А, от, е, ну, там, б- якщо там брати ще якісь б'юті-ритуали, саме що ми з ним робимо, це мажемо ручки, ніжки кремом перед сном. Я йому роблю легкий масаж стоп.
Вау.
М, це мило, це мило.
А, клас!
От, е, ну, це, мабуть, ма- ну, все, що ми таке от робимо. І якраз під час е, цього, це перед сном, дитина розслабляється, дуже класно з ним поспілкуватися, він може розказати щось з садочку, як в нього там, ну, тому що коли забираєш, він такий, я нічого не, не знаю, нічого не пам'ятаю, не питай. От, а коли от перед сном він якось так розслабляється, може з чимось поділитися, якимись своїми переживаннями, і це такий от час для мене, для нього. От, обійматися любимо перед сном. Ну, це не б'юті, це просто...
Це важливі, це ритуали для душі, точно,
<laughs> Да.
А, так, у мене тоді з- в продовження цього питання.
для зв'язку.
Ам, е, ви ж думаєте про те, от виросте мій син, а, він щось згадуватиме з дитинства. С- е, що він згадуватиме?
Мгм. Хочеться, щоб він згадував, ем, що, що зараз, <laughs> дайте подумати.
Ну, от ви ж, ну, ви щось робите, да? А, і швидше, швидше за все, коли ви щось робите, коли ви з ним взаємодієте, наприклад, він згадуватиме це, ці, ну, чи згадуватиме він а, ритуали, чи буде пам'ятати він мантри, а, чи це буде якимось емоційним фоном?
Я, м, так складно сказати, що саме він буде пам'ятати, бо я хотіла б, щоб він пам'ятав якісь такі наші ритуали точно, подорожі, так, тому що це емо-, емоції, це враження, це, ну, це те, що наповнює наше життя, якісь ще такі щасливі моменти.
Як ви вважаєте?
От, е, м, і там, м, якісь наші ігри, так, там, е, як ми обіймаємося, як ми сміємося, як ми граємо, подорожуємо. Так. Е, м, ну, я не думаю, що дитина запам'ятає все. Е, я думаю, що точно емоційно він буде насичений, і це робить його щасливим. Мені не важливо, що він запам'ятає, мені важливо, що він був щасливий в моменті. От.
Кайф. Це просто вс-, ну, я просто теж притримуюся думки, що найбільше і найкраще, а, для будь-якої людини це пам'ятати емоції, це пам'ятати, що ти був щасливий. А, я просто, ну, розумію, там, моє дитинство чи бо-, дитинство моїх одноліток, ну, там не було наповнене, ам, таким різноманіттям подорожей, іграшок, там всього.
Мгм.
Ну, не було так багато всього доступного, да, там, наприклад, у дітей, які там зростали в дев'яності роки. Ну, просто через те, що його не було. Тим не менше, ми, ну, багато хто з нас і багато ми пам'ятаємо своє ді-, дитинство досить, а, щасливим. Е, ми там спілкуємося, в мене залишилися друзі, з якими я зростав. Ми пам'ятаємо, що все було, ну, так весело, фаново, і ми були щасливими, і це від того, що ми, ну, просто мали, ну, мали ці емоції.
Мгм.
Тому я думаю, що це дуже круто. А, три книжки, які б треба прочитати всім батькам.
А, по своєму досвіду я скажу, що немає такої книжки, щоб я сказала, що от прям от, от, от вона вам допоможе в усьому. Тому що це все одно індивідуальний досвід, е, кожної людини. Ам, я б радила, ну, я скажу по своєму досвіду, що мені допомогло, коли у мене був там запит щодо дитячих істерик, там якісь кризи, а, я зверталася до психолога. Ну, це мені, е, там був онлайн-курс, це не були індивідуальні консультації, це було онлайн-курс. Е, там в мене було питання про харчування. Я звернулася до нутриціолога, так, е, з дитячого харч-, харчування. А, тому, ем, щодо виховання дітей, е, я, я не думаю, що якась книжка прям як панацея вам, як таблеточка якась допоможе. От, е, вважаю, що кожна ситуація індиві-, індивідуальна, е, тому, ну, тут, тут не пораджу.
Так, е, це було нас-, наступне питання. А, чи треба обов'язково звертатися до психолога? <laughs>
Ам,
Як взагалі зараз сучасні батьки? Це все-таки вже, е, норма, норм чи стрьом ще досі йти от до психолога?
м, я вважаю, що деяким дуже потрібно.
Бо безліч...
<laughs>
Тобто це не те, що норм, а деяким норм, деяким супернорм.
А, це норм, е, е, да. Ну, д-, деяким не пот-, ну, я не, не зверталася, але вважаю, що багатьом, багатьом я б порадила б сходити.
Супер. А, скільки треба, скільки треба грошей на, давайте скажемо, на виховання дитини на місяць? Скільки ж с-, на-, нормальна сума?
Ам, я не рахувала.
В Києві. <laughs>
<laughs> Дуже багато. Ам, о, ну, блін.
Ну, приблизно. В гривнях.
Давай, крупними там. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, вісімдесят, сто, двісті, мільйон.
Так, ну
Середня.
І чи є взагалі якийсь обмежувальний фактор, чи, ну, чи закладається, чи це, в принципі, розуміння того, що е, дитина одна і хотілося б все-таки не економити на дитині?
А, ну, е, щодо того, що дитина одна, треба віддати все, я вважаю, що і батьки мають бути не обмежені так, в цьому. Ну, типу, я знаю там, е, деяких, які там, а, дитині купляють супер якісь люкс-бренди, а самі там ходять там, ну, більш такому middle сегменті. Ну, це, це дивно, як на мене. Ну, типу, м, я вважаю, що, а, ну, не, не треба от прям все до останнього <chuckles> віддавати дитині. Ти ж маєш бути в ресурсі, ти маєш бути щасливий, наповнений, а так тебе там, ну, е, або, м, я просто спостерігала за деякими батьками на майданчику, там, де кричить, е, м, мамочка, типу, а, у тебя курточка Дольче Габбана, акуратній. Ну, типу, навіщо ти її купляєш дитині в три роки? Ну, от, е, т-, трошки відійшла від питання. А, все до останнього дитині не потрібно віддавати. Е, життя в-, е, велике, е, д-, довге, е, з сюрпризами своїми. Е, м-, майте розуміння про фінансову грамотність, так, м, і таке робити не треба. І якщо є фінанси, ресурси, то витрачайте, а вже ж, насолоджуйтесь, е, даруйте найкраще дитинство своїй дитині.
А, найдорожче, на що найбільше коштів йде у вихованні дитини?
На садочок.
Тарара! Супер! А, найбільш безглузда а, покупка для дитини.
М. Якісь іграшки там, е, які просто лежать, один раз розпакував. Е,
Наприклад, хоч, хоч одна іграшка.
Ой, я навіть не знаю, як вона н- називається.
М'які іграшки?
Ні, навіть не м'які.
Як виглядає?
А, якась така штука, типу там, де ти, лабораторія, де ти заливаєш е, гуджитсу. Е, там є така іграшка, типу, а, ну це хлопці просто, у тебе просто дівчата.
Ну, таке.
<laughs> Вони дівчата.
Да, да, да. Ам, там просто штука така, типу, якоби лабораторія, а, вона там, ну, так і виглядає, і це просто одноразова якась історія, ти, типу, типу, розпаковуєш, заливаєш це, і на цьому кінець.
А, і все?
Да, і там це, це, ну, може, ск- коштує десь три-чотири тисячі, я не пам'ятаю.
А, яка покупка для дитини була геніальною інвестицією? Можливо, іграшка чи щось інше?
Геніальну інвестицію.
Ну,
М.
А може, це не іграшка? Ми не можемо оцінювати, що це може, може, це не матеріальне, може, це щось нематеріальне, але щось може мати певну довготривалу історію.
може, це садочок?
В що варто взагалі інвестувати?
Боже, секунду. Секундочку. А, інвестувати треба в розвиток, я вважаю. На що не треба економити гроші, це, ну, це на садочок, це на <laughs>
Тара!
Та-дам!
А.
Ми ще не, ми не рекламувалися.
На розвиток, на розвиток, на, на це таке б- безтурботне дитинство, я вважаю. От, е, і в- ну, дуже класно, наприклад, саме в цьому садочку класно, що всередині є вже багато додаткових занять, і ти можеш повести в одне, одне, на друге, на, і- ну, на третє, і спитати, як тобі, що тобі спо-, тобі подобається, ти хочеш ходити. Він каже, так, ні, і ти розумієш, ідемо, не йдемо. От, е, тому що мені здається, що якщо так бігати по різним просто гурткам, це і для батьків це дуже висна-, виснажливо, а саме, е, всередині системи дуже зручно.
А, що найважливіше і найці- найцінніше в батьківстві? А, фінанси, час чи енергія?
Все в балансі.
<laughs> Амінь.
<laughs>
<laughs> Можна це повторювати як мантру.
Да.
Дякуємо за розмову.
Дякуємо, дякуємо.
Будь ласка, вам дякую.
До зустрічі на майданчику для дорослих. Клас, клас, супер. Ми подорослішали чи досі граємо в дорослих?
Шекспір сказав: життя театр, а люди в ньому актори. Ми кажемо: життя дитячий майданчик, і правил в ньому немає.
Ніхто не знає, як ідеально і правильно виховати дитину. Універсальної інструкції до життя немає. Але ми всі точно прагнемо одного, єдиного щастя.
Давайте разом з іншими дорослими спробуємо знайти правила на цьому великому дитячому майданчику, який зветься життя. Марина Бондаренко, освітянка, директорка дитячого садка Академія Еколенд.
Владислав Михайленко – батько двох доньок, юрист і представник батьківської спільноти.